Ось уже звечоріло, а тут у нас у садочку квітують ось такі жовтенькі квіточки. У них такий приємний медовий аромат. Друга, ще буде третя, четверта квіточка. Так, така трояндочка, красуня. Де чіткість? Ось. Ось така гарненька. Перепрошую за шум, великі машини їздять, тому доводиться час від часу зупиняти відео. Лелека. І тут у нас великий кущ хости. Правда, якісь шкідники його псують, не знаю які, але буде квітувати біленькими, дуже запашними лілейками. Тамарикс відквітував. Тут у нас кущ Боже дерево, так його назвали на ринку, бабуся продавала. І тут у нас подарунок суміш п'ять лілей: рожева, оранжева, біленька. Ой, які вони запашні. З таким, з такою окантовочкою коричневенькою, наче. Ой, який аромат приємний. І ще жовтенька сьогодні розквітла. Так. Один, два, три, чотири, а мало бути п'ять. Ну і це добре. І флокса звичайна, рожевенька. Коли ми замовляли рослини, то ці лілейки були в подарунок. Ще раз покажу. Красуні. Так, з цього боку в нас також хоста фіолетовими дзвіночками такими квітує. І ось вже є, потроху з'являється рання ожина. Це ранній сорт, сорт солодкий. Так. А тут пізній сорт. Ще ягодки зелені. І навіть ще квіточки є.
Кани у горщиках ми їх залишили. Жимолость, криничка, лохина. На доріжці ми ставимо кліточку, де в нас гуляють курчатка, а біля них квочечка. Покажу вам. Шоста година. Тут вони корм не доїли, квочечка гуляє окремо. Поки що знудилась з ними в кліточці. Марта, пухнаста нянька. Кс-кс-кс. Ти гляділа курчат? Да. Подивимось, як вони там у кліточці. Так. Водичка. Трохи корму там насипала. Погано з'їдають. На природі є що їсти, да? І сонечко, і холодочок. Все в них є. Зараз відкриємо. Три щепочки. Раз, два. В гості до вас. О, то добре на травичці. Чудово. Угу. Ростуть. Підросли вже. Квочечка не любить з ними довго гуляти в кліточці. Їй більше воля подобається. Але вона заведе їх десь далеко, тому нехай будуть тут. Що, кицюля, добре тобі відпочивати? Кицюля. Каже, найлегша робота. Наче гляжу, а сама сплю, да, киця?